Життя тривалістю у століття. Тимофій Суворов став першим у цьому році івано-франківцем, котрий відсвяткував сторічний ювілей. Секрету довголіття дідусь не знає. Родичі ж підозрюють, що вся справа у генах, адже мати Тимофія Васильовича теж прожила майже до 100. Щоправда, за все життя дідусь ніколи не палив, а от келишок за здоров'я і досі не проти підняти.
Хочу жить. Я с ранних лет, с раннего времени я работал, активно работал, активность люблю, люблю друзей. Друзей меня любят тоже.
Та у друзів більше немає, всі повмирали, як і дружина Тимофія Васильовича. Чоловік має трьох дітей та двох онуків. Їжу та все необхідне приносять родичі. І хоч сили вже не ті, але ще 5 років тому іменинник був завзятим рибалкою та навчив доньку збирати гриби.
Ми з дитинства гриби, це наше, це мене дід привчив до цього. Я такий <laughs> затятий грибник. Ми всюди з дідом. Він був дуже хороший тато. Так, щоб він без цукерок прийшов до мене, або колись мене наказував. Ні, дуже добрий, дуже хороший батько. Вивчив і заміж видав, діти бавив мені.
На ювілей до іменинника навідалися гості, заступник міського голови Михайло Верес та директор департаменту соцполітики Олександра Заклинська. Вручили квіти, подяку, а ще грошову допомогу.
За кожною такою людиною то є ціла історія. Якщо говорити про сьогоднішнього ювіляра, бачимо непросте дитинство, служба в армії, воєнні роки, а потім післявоєнний період це робота на підприємствах, установах нашого міста, робота як інженером, начальником відділу кадрів на фабриці «Роза Люксембург».
Як дасть Бог, каже Михайло Верес, у цьому році історичний ювілей відзначать ще троє мешканців міста. Та є й трійко таких, котрі вже дожили до 102 років.